Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця, десять п'ятнадцять на годиннику. Початок роботи з мийки десять вісімнадцять навіть. Хочу сьогодні засняти чотири години праці без всяких зупинок, без всяких там переривів. Тупо активної праці такої, щоб можна було заміряти, що вдасться заробити за приблизно три або чотири години. Я ще поки не рішив, буде видно. Тобто починаємо працю, ми будемо рахувати, що о десятій тридцять і так до часу тридцять або до двох тридцять. Запустимо ми для цього Uber і Bolt вісім три вісім, поки відхилимо. Заснімемо такий просто обзорчик на оцих два агрегатора в звичайний день п'ятниці. Значить, друзі, і нам приходить вже перше замовлення в центр з Андрія Первозванного. Це по Uber за п'ятдесят три гривні. Щоб не стояти, ми поїдемо. Цих два кілометри ми тут подолаємо безстресенько. Що хотів сказати по поводу нашого збору. Він остається незмінним, так як за день ніхто нічого не скинув туди. Будемо, будемо чекати наступної неділі, щоб познижалися планки. Можливо, тоді хтось щось закине, хоча б там якихось <laughs> п'ятдесят-сто гривень. Бо двісті побити це просто нереально. Ну, реально, але дуже важко. Е, так. Де наш Uber? Він так показує якось, бачите, по-странному, що треба не тут повернути наліво, а їхати аж туди десь, коротше, щоб розвернутися, а потім вже повернути направо. Коротше, ось так навігатори водять, і це з, з, з урахуванням цього маневру три і сім кілометрів подача. Як він так рахує, я не знаю. Він же ж при, е, при тому, коли приходив, він ж показав правильно два з чимось, а зараз показує якийсь бредняк. Ну, вже перехватив. Добре, їдемо поки що. Що за прикол? Коротше, була отміна. Буквально, коли я ось завершив запис, прийшла відміна. І потім прийшов е, ще один заказ Андрія Первозваного, тільки вже не в центр, а на Хмельницьке шосе. Чи на об'їзне шосе. Коротше, туди, на виход, на виїзд. Ну, не знаю, чи це ті ж самі люди замовляли, чи це не ті ж самі.
Ну, поїдемо, значить, на виїзд. Я на, на Диканці, друзі, скільки там було гривень? п'ятдесят п'ять гривень. Це вже чисті кошти. Е, десять гривень прямує нам в скарбничку. І у нас є наступне замовлення від Даніеля. Е, вулиця Політехнічна пише. Е, значить, е, це у нас на Келецькій десь там. І, здається, на Келецьку їхати. Там коефіцієнт один і чотири. Мені все одно, друзі, вертатися на Келецьку. Тобто я його взяв, тому що я розумію, що я зараз би звідси пустим їхав би до Келецької, а потім щось би брав би все одно з Келецької. Тобто два і сім подача. Через оце замовлення, що я тільки що виконував, е- ну, да, протупив, взяв його, виходить. Він не дуже такий мені вигідний, того що е, три і сім була, був повний маршрут, п'ятдесят п'ять гривень чистими тільки получилося вже з виня-, з вирахуванням комісії. Тобто ще два з чимось, виходить, ж їхати ж назад. Ну, коротше, не зовсім такий вигодний заказ був. Друзі, я, напевно, е, проїду цей перех-, це перехрестя без, е, цього, цю дорогу, без камери, того що потік дуже такий плотний, плотнячковий поток. Можна було б зараз рванути направо, а потім там розвернутися далі, але, здається, у нас зараз є вікно. Да. У нас є вікно. Ми собі без проблем можемо проїжджати. <clears throat> Поїздка длилася один кілометр. Е, коштувала шістдесят п'ять гривень, здається, чи навіть сімдесят. Це був Даніель, як я говорив, е, з ним була дівчинка, виходить, наша. А Даніель сам сказав в кінці thank you, значить, він якийсь там янкі, чи хто його, Бог його знає. Коротше, е, дивіться, друзі, Uber. Uber по всьому місту горять коефіцієнти. Напевно, я буду все ж таки чекати замовлення від нього, тому що один кілометр сімдесят гривень – це нормальна така ціна. <laughs> Да. Ну, це мінімалка, звісно, так буде коштувати. Тобто розраховувати на те, що один кілометр сімдесят гривень і замовлення на три-чотири кілометри такого не буде. Ну, запустимо ще Bolt в радіусі одного кілометра. Ти, може, щось по болту ще прийде. Будемо бачити. Да, залітає таке замовлення на Хмельницьке шосе з Космонавтів за шістдесят чотири. три і два за шістдесят чотири, двадцять гривень за кілометр, в принципі, можна їхати.
Е, Uber, бачите, хоч і горять кофе по всьому місту, але замовлень немає. Просидів я десь хвилинки три. Да, це недовго, але Bolt е, прийшов з гарною подачею, чому б його не взяти і не повезти. Щось одразу написали люди. Е, чекаю біля Сільпо і кафе Панкейк. Зрозуміло. Вирушаємо. Відвіз дівчину, шістдесят чотири гривні до сплати. Е, розрахунок картою. Значить, е, за прошлий, е, прошле замовлення було сімдесят гривень. Ми сюди не кинули в копілочку. Значить, кидаємо чотирнадцять плюс е, дванадцять. Це буде двадцять шість. Кидаємо одразу туди двадцять шість гривень. І у нас є наступне замовлення з Івана Миколайчука. Е, я його одразу взяв, знаєте, того, що подача невелика. Но я не прослідкував, куди вона. Щоб зараз вам сказати, то я вже включуся тоді, коли, коли цей, коли вже десь прибуду. <clears throat> Оця дівчина, що я її тільки що віз, вона мене чекала біля Сільпо, біля Панкейка, десь там на перехресті Келецької із космонавтами. І вона каже, я якраз на виході з Ж К. Я кажу, чуєте, там мені взагалі, типа, ну, без варіантів десь стати. То кажу, давайте якось на зупинку підходьте, бо там ні з космонавтів, виходить, ні звідти нормально ніде не станеш. Вона каже, окей, добре, що вона не морозилася, це на зупинку цю підходити. Там десь іти, може, метрів сто, я знаю, якщо так сумарно взяти. Так, нам чоловік моргає, можна їхати. Це було на Миколаївську. І за шістдесят дві гривні. шістдесят дві гривні, дванадцять гривень у нас прямує в копілочку. І у нас вже є наступне замовлення. На цей раз я запам'ятав, куди воно веде. Значить, вулиця Пирогова, подача десь приблизно півтора кілометра. І веде вона нас на Макдональдс. Ну, <laughs> друзі, все запам'ятати неможливо. Я побачив Макдональдс, а який Макдональдс, то Бог його знає. І суму то, теж я не запам'ятав. Тобто побачимо вже тоді, коли я включуся при завершенні, <clears throat> при завершенні замовлення. Тут так все ремонтується, друзі, капець. Прошлий раз, коли я приїжджав неділю назад, парковка біля гроша була перекрита, там було все розвалено. Зараз там вже відкрито, стоять машинки. Все функціонує, але ще не до кінця дороблено. Прикольно, якийсь рух іде. І що ви думаєте, друзі? Ніхто не вийшов. Знаходжусь я прямо на мітці.
Очікую я вже шосту хвилину, дві хвилини я навіть перечекав, але профільтрував всі свої копійки, які тут в мене знаходились по пакетиках. Коротше, совмістив приятне з полезним. Так, отменить заказ. Клієнт не вийшов. І я надіюсь, що він уже буде оплачений. Да, п'ятдесят п'ять гривень за те, що клієнт не вийшов, мені вже капнуло на рахунок. Подача у нас один кілометр. Ну, не подача, а пошук. Працюємо по схемі Дімончика. І від... відкриваємо Uber, запускаємося. Тут горять коефіцієнти і теж будемо якусь таку подачу шукати, щоб вона не була більша, ніж два і шість. <laughs> два і шість. Ну, поїхали. От бачите, друзі, хочеться взяти щось, щоб не стояти. Стою я вже вісім хвилин. Добре, що цих вісім хвилин е, було оплачено мені за півсотні гривень, але не хочу стояти, жарко, хочу їхати. <laughs> Прямуємо за клієнтами. О, тут ще й тупік. Чи не тупік? Напевно, там далі можна виїхати буде. Друзі, знаходжуся на Бучмах. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз я тут був, якщо чесно. Е, значить, дивіться. Оте замовлення я брав на автовокзал, яке. За нього на Uber було вісімдесят шість гривень. І поки я під'їжджав на автовокзал, прийшло мені ще одне замовлення е, з автовокзалу. Тобто подача нуль. І з цього замовлення я попав уже на Бучми. Е, щоб порахувати, скільки нам іде в скарбничку, це треба цих п'ятдесят сім плюс вісімдесят шість. Е, це у нас буде, виходить, сто сорок, да? Там сто, сто п'ятдесят, сто сорок, сто п'ятдесят. Е, значить, сто п'ятдесят, двадцять відсотків від них це буде у нас тридцять гривень. тридцять гривень прямує в скарбничку. І маємо наступне замовлення з Немирівського шосе на Блока за сорок дев'ять гривень. Брати чи не брати, друзі? Напевно, візьмемо. Того, що поки ми спустимося, поки ми спустимося з Бучм, туди до Око, а потім з Око, яке нам замовлення світлить, світить? Ну, тільки ось таке якесь там два кілометри з Немирівського шосе обратно десь на Вишеньку. Це ідеально. Так що поки що їдемо, як, як, як дало нам.
Забрав людину з Немирівського шосе е, сюди. Де це? Що це за вулиця у нас? Коротше, біля Петроцентру, це позаду неї. Е, до сплати було там щось, здається, шістдесят з чимось. Ну, це по Uber, виходить, там же ж ці знижки, там зараз хрен просчитаєш його. Як воно? Коротше, сорок дев'ять гривень остання поїздка пише. Він дав сімдесят, там залишив десь, здається, п'ятнадцять гривень чаю. Такий е, пацан працює на фурі. Та й каже мені, типу, блін, тяжка в тебе робота, каже. Я кажу, та чого ж тяжка, типу, сидиш та й крутиш цю, цього руля, типу. Я кажу, тяжкіші роботи, там на стройки, щоб п'ятсот гривень заробити, треба херачити десять там, чи дванадцять часов, носити ці раствори і всяку цю фігню. А тут, кажу, три-чотири часа потаксував та й поклав в карман вже чистими. Він каже, ну да, да, в принципі, да. Ну, а каже, я типа на фурі катаюсь, то там, каже, зовсім друга фігня. Я кажу, блін, то як це зовсім друга фігня? Типа, сидиш цілий день, отак от втупився в руль, ні шиєю не мотиляєш, ні там спиною не рухаєш, і там дев'ять чи вісім годин должен відхерачити. Він це почув, як почав мені розказувати про плюси, я, наскільки там ці фури адаптовані під дальню їзду, наскільки там, типу, не устаєш, бо в нього, в нього Passat бе сім. І каже, він сто п'ятдесят кілометрів на ньому е, відматує, каже, в нього все затікає, він не може, типа, так довго їздити. А на фуру сідає, собі все налегке, все, типа, чотенько. Е, тим більше там на цій фурі він каже, що, ну, більше, типа, стоїш, чим їздиш. Бо там вигрузки, загрузки, туди-сюди, паузи робити треба. Коротше, каже, не робота, а мечта. Друзі, от чим Uber не красавчик, скажіть мені. Так, остання поїздка була у нас, це вона, здається, вісімдесят одна гривня, тобто шістнадцять гривень прямує нам в скарбничку. І дивіться, наступна подача була нуль кома один е, метрів, тобто, ну, типу, на місці практично. Це, ця дівчина просто попросила мене стати тут е, біля магазину, але взагалі в неї точка висадки була там, де зараз точка посадки моя. Ідеально працюють алгоритми, Uber бачить, що я десь там ще біля урожая їду і кидає мені вже це замовлення. Тобто не когось там другого, хто тут стоїть, а вже мене сразу же. Настільки чітко працюють алгоритми. <clears throat> Щось він так виїхав, не знаю, що він чудив. Так, куди це нам треба їхати, друзі? Здається мені, що прямо? Ні, не прямо. Направо. Направо, потім наліво. І потім ще раз наліво. Якось так воно показує. Але мені здається, що воно щось трошки брешить. А може і ні, слухайте. Будемо зараз бачити.
Відвіз людей на нову почту. Це на Поділлі. Вантажне відділення. шістдесят одна гривня була до сплати. Ну, не до сплати, а тип, тип, типу вже це вже зі знижкою, коротше, повний тариф. І десяточку чаю оставили. сімдесят гривень, це у нас чотирнадцять гривень прямує в копілочку. І є у нас наступне замовлення з вулиці Пирогова, не пам'ятаю куди і за скільки. Але, але є замовлення, і це не може не радувати. Кудою це їхати лучше, скажіть мені. Так, показує нам їхати через ту вулицю. <laughs> Ще показує такий бредняк. Немає аж такої дороги. Взагалі немає такої дороги. Тобто ця подача в один і два, вона, ну, не дійсна. Uber в цьому плані, звісно, бачите, трошки дає в штангу. І навіть тільки що виїжджав я з Ляля Ратушної з цими жіночками, і вони мені одразу кажуть, ви знаєте, прошлий таксист заблукав, каже, і ми не могли дуже довго потрапити на цю нову пошту. А я дивлюсь на карті, а там, ну, торба. Там показує через е, цю вулицю, яка зараз на ремонті, через університет е, і на цю нову пошту. Ви розумієте, що на цю нову пошту через університет не можна переїхати. Тобто я вже коли сюди приїхав навіть, я дивлюся на кінечну точку, а вона десь там у дворах, коротше. Тобто взагалі не то. Не то, що, а взагалі не то. Так, а з якої сторони у нас клієнт? Справа, значить, поїдемо наліво тут. Е, так, е, і як по-другому? Я кажу, чуєте, ви, кажу, в следующий раз визивайте, кажу, вон, кажу, на той дом. Ну, не на той конкретно, а на той, де там був біля цієї нової почти. Вона така, Академіка Ющенка вісім, я кажу, да, от визвете на оцей дом, таксист приїде сюди, і ось ваша нова почта, кажу. <laughs> Ви просто скажете, щоб він ще заїхав прямо туди, бо у вас пакунки, та й він заїде, ось так, як я, типу, заїхав. Вона, о, спасибо, спасибо, буду знати. Бо постійно ми питаємося об'яснити, куди їхати, і кожен раз нас возять новою дорогою. Я кажу, ну все, Академіка Ющенка вісім, і все, нема проблем. <clears throat> Якось так. Друзі, а зараз хвилинка наших тестів з П Д Р. Вчорашнє питання звучало так. За які правопорушення вас можуть позбавити права керування? За перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів за годину, за керування е, транспортним засобом незареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку, за порушення вимог дорожніх знаків та розмітки, за виїзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонено. Друзі, на цей момент, коли я записую відео, е, тільки двоє відкоментувало, е, і відкоментувало абсолютно правильно. Це в нас останній варіант за виїзд на залізничний переїзд, на, ну, коротше, за виїзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонено.
Тобто це не порушення вимог знака, там зупинився, верніше не зупинився, проїхав без зупинки. Це не порушення там, коли ти проїжджаєш за, ну, в два ряда, а не в один ряд залізничний переїзд. Це саме порушення, коли світлофор на переїзді горить червоним, і ви рухаєтесь через нього. І вже шламбаум закритий, і все, типу, все, заборонено вже рух, а ви рухаєтесь саме через цей переїзд. От в такому випадку, якщо вас ловлять, вас забирають права. Да, ось такі, друзі, е- пироги. Е- сьогоднішнє питання звучить ось так. Е- чи дозволено переганяти стадо тварин по дорозі в темну пору доби? Дозволено в разі достатньої кількості погоничів, але не менше, ніж трьох. Заборонено або дозволено на дорогах без покриття. Друзі, це таке питання, яке не стосується, в принципі, нас з вами як водіїв, але воно є в тестах, і ми зобов'язані це знати. Так, друзі, я на вулиці Келецькій висадив хлопчину. сорок шість гривень було до сплати. Ну, я вам так скажу, що ці знижки п'ятдесят відсотків це така нормальна тема. Того, що люди тупо не розуміють, ну, не всі розуміють, що Uber компенсує, вони думають, що це надто мало. І тупо насипають зверху чуть ли не там, ну, просто десятки гривень оставляють зверху. От е, хлопчина, в нього було до сплати двадцять сім, він сорок гривень дав, каже, не треба. Хорошо. сорок шість гривень плюс п'ятнадцять, нехай буде шістдесят, шістдесят гривень, це у нас дванадцять гривень прямує в копілочку. І є в нас, друзі, та, е, по Uber вже наступне замовлення. Тут е, за Магіграндом стоять люди. Написано, що це Олег. Куди їхати і скільки коштує, я не запам'ятав. Включуся вже там, де висаджу Олега. Чекав я цього Олега, чекав, три сорок, його до сих пор нема. Стою я, в принципі, правильно. Е, того вважаю, що компенсація має бути моєю. Потухли коефіцієнти на Uber. Будемо запускати ще Bolt. О, сто тринадцять. В Стрижавку, дивіться. Замовлення в Стрижавку, друзі, від Uber. Подача нуль вісім. Хіба таке могло бути? Слухайте, це якась шуточка, напевно.
Євген. Якщо це ще якийсь знайомий, то це буде, звісно, капець. Так, їдемо, забираємо його і дивимося, що це було. Скакнув я через окружну сюди на вантаж, сто тридцять чотири гривні до сплати, без всяких знижок, без нічого. Людина дала, е, получається, сто п'ятдесят, тобто це ще плюс до чаюхи. Чаюхи сьогодні, звісно, гривень сто, мабуть. Ну, ми її не будемо рахувати, а підведемо підсумки, що вдалося заробити за сьогоднішній день, друзі. Так, значить, на годиннику у нас тринадцять сорок. Е, тобто чистої праці, як я і говорив, я хотів чотири години записати, друзі, записав тільки три. три години чистої праці, сто вісімдесят одна гривня по, е, по болту. Візьмемо і зразу вичитуємо звідти комісію, получається сто п'ятдесят. І шістсот шістдесят по Uber, плюс шістсот шістдесят по Uber. І плюс сімдесят від мого постійного. вісімдесят, вісімсот вісімдесят гривень, друзі, за три години. Е, це в нас без, без вирахування палива. Паливо в мене було на одометрі сто п'ять, зараз сто сімдесят чотири. Ну, сімдесят кілометрів я проїхав, тобто потрібно відняти сто п'ятдесят гривень. Беремо з розрахування десять з половиною, одинадцять літрів на сто кілометрів газу. Тобто мінус сто п'ятдесят гривень на паливо і виходить сімсот тридцять гривень за три години. Ділимо це на три і получаємо двісті сорок три, друзі. Ще такого я не бачив, якщо чесно. двісті сорок три гривні продуктивність за годину. Це, друзі, практично всі замовлення по Uber, який зараз рулить. Тобто, як би я не працював на Болту, там на Uber, чуть-чуть на вісім три вісім, двісті сорок три гривні за годину чистими не получалося ніколи. Це поки що рекорд, саме за три години. Тобто, об-, не об'єктивно можна порахувати за годину, за дві години, але за три це вже більш-менш об'єктивний, е, такий, це вже статистика. Тобто двісті сорок три гривні це дуже непогано. Чисті кошти по Uber. Це поки що, друзі, рекорд. Е, перший момент. Другий момент, е, перед цим була поїздка, я її не зарахував у скарбничку, а цю тридцять гривень іде в скарбничку. І предыдущий я не пам'ятаю, тож, напевно, все ж таки пропустимо його.
Там десять гривень чи що, щось таке було. Коротше, ну пропустимо, Бог з ним, треба було сразу. І нагадую вам, е, друзі, що ви можете долучитися до цього збору також по ссилочках е, в описі. Там є банка Монобанку, карта Привату, карта Монобанку і PayPal. Кому, кому буде PayPal із-за рубежа, е, типу, легше відсилати кошти. Е, нагадую вам також, що по закінченню цього збору в нас е, знову жарка стейка. Таке, поки літо, можна собі дозволити, я думаю, е, пожарити стейк, там, віддихнути, попити якогось пивка, квасіку, водички. Е, а наразі, друзі, до завтра.